Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами убого повився, там чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливіє цьому дому господарю, даруй літа щасливіє цьому дому господарю, цьому дому господарю, та ще ці газдини, щоби вони дочекались на рік цієї днини, щоби вони дочекались на рік цієї днини. Вінчуємо вас коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до нової коляди.
Вінчую вас зі святами святими і тим Рождеством Ісусом Христовим, що дав Бог дочекати і дай Боже відпровадити. Від Рождества до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Святого Духа, по Святім Дусі рік по рік, поки пан Бог призначив вік, усім по 100, в домі є хто Христос ся рождає.
Веселий день, весела година, народився Ісус, маленька дитина, в яслах сповитий, сіном прикритий. Славлять його люди, слава вишніх Богу буде. І ми ту новину весело співаєм, і з тою колядою до вас прибігаєм. Як ви нас приймали до свого дому, то Христос вас приймає до святого трону. Христос ся рождає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.